Всім доброго часу суток, ми з України. Зараз я вам покажу, як класно реставрується декоративна штукатурка лава торгової марки Feidal. Ну так от, у мене на об'єкті тут іде стояк. І планувалося, що будуть ревізійні дверцята зверху і знизу. Це, повторюсь, декоративка лава в кольорі OW12C. І думали поставити тут ревізійні дверцята, але замовник каже, що не передумали. І зараз я буду оці місця зароблювати. Слава Богу, що сітку. Добре, що хоч сітку не убирали. Зараз покажу всі процеси. Так, для початку туди доставимо піну. Крани відкриті. Це треба зробити акуратненько, але все ж таки контролювати, щоб там було заповнено по максимуму. Після того, як піна випре, продовжимо роботу. Піна висохла, все, що лишнє зрізали, проклеїли скотч, щоб не закаляти поверхню. І зараз я його зашпаклюю шпаклівкою Acryl Spattel Finish. Це фінішна шпаклівка, і вона не просідає. Хоча акрилова — це одна з небагатьох, яка зовсім не просідає, навіть якщо товстий шар. Після висихання шпаклівки здираємо скотч. Здираємо скотч. Я вже трішки тут зачистив, але ще раз пробігаємось брусочком таким м'якеньким. І вологою серветкою протираємо. Це ми робимо обезпилення. Хвилин через 5 буду ґрунтувати. Ґрунтувати буду ґрунтівкою Акрилтів ґрунт за допомогою маленької кісточки. Вон собі в кришечку набрав трішки і легенько, щоб не потекло, прогрунтовуємо. Даємо висохнути декілька годин і фарбуємо фарбою. Фарбую фарбою Latex Matte в кольорі OW12C. Фарбую за допомогою тієї ж самої кісточки маленької, щоб дуже тут не позакалювати. Фарбувати буду у два шари і години 4 між шарами буду давати час просохнути.
І так, це тут все фарба висохла. Зараз буду наносити декоративку лава. І, мабуть, в один шар постараюсь, хоча чуть тут нанесення в два, але в мене матеріалу зовсім впритик. Ну так от, що я роблю? Беру щіточкою і просто-напросто, ні, бачу, що не вийде в один. Тоді, значить, в один не вийде, значить, тоді просто перший шар зафарбовуємо фарбою, а після того, як вона... Ой, зафарбовую лавою, а після того, як вона висохне, буду вже наносити другий шар і формувати малюнок. Так що поки отак зроблю і чекаю висихання. Вирішив, наніс, у мене вверху і внизу ці труби, так що, наніс і тут, а тепер беру пластикову кельму і трошки його розтушую, щоб не видно було, що так щіткою мазалось. Так що так розтушую. І тепер даю йому вже остаточно висохнути перед нанесенням другого шару. І так, перший шар лави висох і наношу другий. Я його щіткою так густеньким шаром накатую, залажу, роблю такі мазки і залажу на ту поверхню, що вже зроблена. Ну, такий товстенький слой наношу з такими мазками, переходами і лишаю його хвилин на 5, щоб трішки підтужавів. Зараз поки що внизу займусь ділянкою. Декілька хвилин пройшло, може 3, може 5. Беру кельму пластикову, закалюю матеріал і поки що без великого натиска кручу 8 кінолики, розтягуючи, оце де шелеститься вже стінка та, що вже колись що була зроблена, туди легенько залазимо і оставляємо таку мазню ще на декілька хвилин. Матеріал трішки підтужавив, знову пробігаюсь по верхушечкам. І ще лишаємо декілька хвилин. Зараз пойду помию кельму, і ще кельма повинна бути постійно або в матеріалі, або зволожена. Якщо в матеріалі в мокрому, бо якщо буде сухий, то будуть подряпини. Ну так що це я ще лишаю і біжу мию кельму і доформовую малюнок.
Ну і остаточний етап, кельма вже чистенька, я беру її, змочую легенько водичкою, щоб вона була волога, але не мокра, ну, без потьоків. І остаточно пробігаюсь, роблячи такі більш широкі рухи, щоб залізти на те, що вже зроблено, щоб розтушувати оцей стик. Все, оце вся реставрація. Зараз підсохне, я покажу готовий результат. Нема нічого складного. Ну і от реставрація, це все лава, це інший колір, а це колір OW12C. І ось як воно виглядає, що нічого ніде не видно, підмазок, замазок, все воно чотенько виглядає. Так що лаву реставрувати — це одне задоволення. Не хвилюйтесь, замовники, якщо ви переживаєте, що там чи дитина, чи худоба, чи хтось криворукий наніс який-то ущерб, це все легко виправити. Ну, і внизу воно. Ну, там ще не підсохло. Тут все чотенько. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.